На Н Т Н вас вітає програма «Свідок», у студії Олексій Стеценко з добіркою свіжих навколо кримінальних новин. Гинула, двох винесли з полум'я і доправили до реанімації. Такі наслідки трьох нічних пожеж на Луганщині. Ще близько двох десятків людей рятувальники вивели на свіже повітря з квартир. Докладніше про роботу місцевих вогнеборців в матеріалі наших луганських кореспондентів.
Підвал чотириповерхівки в Стаханові задимівся удосвіта. Вже за кілька хвилин палали всі поверхи будинку. Ще за якийсь час рятувальники будили і виводили сходами напівсонних мешканців. Двох жінок знайшли непритомними. Одну з них повернути до життя не вдалося, іншу в тяжкому стані поклали до реанімації.
Всего в результате пожара спасено одиннадцать человек, и одна женщина погибла. Причина пожара устанавливается.
О шостій ранку рятувальники пожежу гасили вже в Кіровську. Тут загорівся барак. Коли вогнеборці прибули на місце, охоплений полум'ям дах почав завалюватись. МНСівці витягли з пекла жінку, ще одна змогла вийти самостійно. Постраждалу доправили в реанімацію.
Отравление угарным газом сейчас находится в реанимационном отделении города Кировска. Состояние пострадавшее тяжелое.
О другій ночі в Ровеньках палали гаражі та комори.
В ходе тушения пожара был обнаружен еще один пожар, горели гаражи. Горело около десяти сараев, пострадало около двух-трех гаражей.
За попередніми висновками, в усіх випадках горіло через необережне поводження з електроприладами чи з вогнем. Євген Соломін, Луганська область, Н Т Н.